Стройка, день 168. Так, шановні, у нас сьогодні стройка не повна. Я після роботи заїхав. Але заїхав по тій причині, що мені сьогодні ставили на балконах підвіконники. Зараз доволі пізно. Я знову не втримався і запрацювався. І показую вам результат. Так виглядає стяжка на лоджії, яку я протягував. Вже все гарно і все рівно. Тепер по підвіконниках. Цей підвіконник я замінив. Тут стояв такий бляшаний, бо лоджія була відкрита. Оскільки лоджія закрита, він не гарний, він мені не подобався. Ми поставили пластиковий підвіконник. Підвіконник, здається, від ЄС. Можливо, помиляюсь. Далі. Тут підвіконник коротенький. Так, фокус тікає. 10 см глибина. Ну, в принципі, більшого тут і не треба. Чим ширший, чим глибший підвіконник на балконах, тим менше місця на балконі лишається. Ніхто тут квіти ставити не планує, та й з відкриванням створок в такий режим тут нічого особливого і не поставиш. Не подобається мені ось ці скруглення. Покажу на прикладі цього. Бо воно з'їдає сантиметр півтори ще корисного місця. Якби тут були прямі кути, тут би місця було чуть-чуть більше і можна би було навіть якусь чашку поставити. А так тут вже під питанням. Так що ось так підвіконники вглиблені в фасад. Фасад у нас тут пінопласт, так що тут без проблем. Я потім зріжу всю пінку. Знизу закидаю все ротбантом, бо тут слой такий добрячий. І все в нас буде гарно. Ну і края оці врізи, також ми це все закидаємо ротбантом. І в нас все буде гарно і рівно. І білесенько, і акуратно. Вибачайте, що заговорююся, втомлений, мало ідей. Перезнімати не вважаю за потрібне. Я вже це все знімлю в суботу, якщо я тут буду. Я мав працювати цей тиждень, але плани трішечки змінилися. Моя халява пропала або під питанням, так що не знаю, як я тут буду робити, тільки по суботах. Можливо, буду в неділю виходити, якісь такі легкі роботи виконувати. Будемо бачити. Так у нас виглядає підвіконник на балконі. Оце не щілина, це тінь. От я підношу, у нас тут все гарно. Це вже можна витягнути, але мені зараз не до того.
Ось так виглядає підвіконник. Тут кутове з'єднання, не дуже воно акуратно виглядає, ну але це всього-навсього балкон. Тому не зважаємо на це і рухаємося далі. Друге з'єднання у нас П-подібний підвіконник. Ну і тут він також заходить в стіну. Тут ми все також зріжемо, підзакидаємо, і у нас все буде гарно. Тут теж щілини такі ні в року. Піде ротбанд та й сюди немало. Але нічого, ми справимося. Це, можна сказати, останні нотки. Головне, що вже все стоїть, все гарно і біло. Ну і основне, чому я так сьогодні запізнився, я доложив тут плитку сьогодні. Вже все у нас вложено, все порізано, вже у нас тут краса. Я тут буду в суботу. Вже по цій плитці можна буде танцювати. Воно за пару днів все стигне, вистигне, стане і буде міцно. В суботу я планую продовжувати вкладати плитку на лоджії. Не зважайте на срач, немає я часу і немає я сили на прибирання. В суботу я позбиваю клиночки і на балконі наразі все. Будемо займатися лоджією. Так вийшов наш поріжок. В принципі, нічого нового. Тут було простіше, бо не потрібно було відбивати розгорнутих кутів. Просто по прямій обрізали і все. Одна мені плитка трісла ось ця. Не ця, а попередня, яку я вирізав на це місце. А так більш-менш без відходів плитки лишилося з ящика вон одна плитка. Цю плиточку я зі старих підібрав, я її не різав, а решта всі плитки я обрізав. І цей поріжок, оцю останню, яку я не по феншую засунув, я також зі старих відходів знайшов. Так що так, така у нас краса, більш-менш рівно, але не так, як на кухні, признаюся зразу. Ось цю частину мені було дуже важко викладати. Не знаю, в чому проблема, але дуже важко вона пішла. І тут набагато більше місць, які мені не подобаються, якщо рівняти з кухнею. Тут їх добряче. Ну, я себе заспокоюю і повторюю те, що це всього лиш балкон. Таких явних тут фейлів нема. Все більш-менш гарно. Випирання мінімальні, зазубринки. Ну, але не так ідеально вийшло, як на кухні. На цьому, в принципі, все. Будемо ми збиратися додому.
І в суботу продовжимо вже на лоджії. В суботу, я надіюся, я вже зніму нормально за дня, щоб все було видно, і підвіконня покажу, і покажу балкон плюс результат на лоджії. Якось так. Бувайте і дякую за увагу.